Житло для ветеранів. У Луцьку міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова та голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький вручили ветеранам, які мають першу або другу групу інвалідності, сертифікати на придбання житла.
Я дякую вам за вашу службу, дякую за ваш подвиг, дякую, що дочекалися того, що ми як держава можемо вже нарешті реалізувати і надати вам можливість придбати своє житло. Сподіваюсь, Господі принцеса, сподіваюсь, ви придбаєте своє житло якнайшвидше, що вам буде там затишно, і запрошуйте до себе в гості. Дякую вам.
Як розповів Іван Рудницький, за програмою Міністерства у справах ветеранів Волинській області було передбачено 115 мільйонів гривень на забезпечення житлом родин ветеранів. Голова ОВА сподівається, що наступного півріччя Volyn отримає більшу суму і ще більше ветеранів матимуть відшкодування на придбання житла.
Я особисто і всі працівники Волинської ОВА, ми дійсно своєю щоденною роботою хочемо багато більше ще робити для того, щоб ваше життя, ваш побут, відношення до вас з боку громадськості, жителів Волині, відповідних установ, де ви кожен день з кимось з них комунікуєте, було ще найкраще, щоб ті опції, які вони вам надати, ті послуги, які вони вам надають, вони мали бути більш доступними, більш зрозумілими для вас. І саме основне, щоб в повсякденному житті ви відчували з кожним днем все більшу шану і повагу до вас і оцінку того, що ви зробили для нашої держави, для нашої України.
Також, як розповіла міністерка, сертифікати вручено на різні суми, залежно від чисельності родини та інших чинників. Ветерани зможуть їх використати протягом року з моменту отримання. Загалом сертифікати на придбання житла отримали 47 ветеранів. Більшість прибули до сесійної зали особисто. Решті сертифікати буде передано.